Вітаю всіх на моєму каналі, всіх друзів, всіх підписників і тих, хто, можливо, є новий перший раз. Отже, я нагадую, що ми йдемо по Євангелії Івана. І сьогодні ми третю главу з першого по двадцять перший вірш будемо проходити. Тут є велик... Ну, тут, тут можна, якщо углублюватися, то тут можна в тисячі тем зайти, але декілька основних ми зараз будемо говорити. Перед тим, як почати третю главу, такий до неї зроблю вступ невеличкий. На той час в Єрусалимі е, правив римський кесар, Цезар, чи як там. Але євреї під тим правлінням мали право керувати своїм народом. Римської імперії це не цікавило. Це щось таке було, якби Україна в Радянському Союзі. Наче трошки гірше, бо релігія ізраїльтян римлян абсолютно не цікавила. Отже, на вершині цих керівників був первосвященник, під первосвященниками були його помічники, і під його помічниками вже були е, їхні судді, книжники, фарисеї, і там ще були ісеї, садукеї, ну, багато всяких різних течій. Отже, третя глава. Був один чоловік із фарисеїв Нікодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд чинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповідь сказав до нього: «По правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого царства». Нікодим йому каже: як же може людина, бувши старою, е, родитися? Хіба ж може вона увійти до утроби матері своєї і знову родитися? Ісус відповів: і по правді, по правді кажу я тобі, хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Що родилося від тіла є тіло, що родилося від духа є дух.
Давайте оце п'ять віршів ми так прочитали скоренько, що ми бачимо, що Нікодим, учень, начальник юдейський, напевно, десь там мав своїх друзів, напевно, мав своїх якихось там приятелів, чи він то, то може сам потаємно рішив прийти вночі. Чому вдень? Бо він не хотів, щоб його запідозрювали його книжники, а ризик для нього то був величезний, це втрата репутації, втрата роботи, втрата всього. А перед тим ми бачимо, що було багато вже таких, що казали, знаєте, від таких псевдодів, що казали, е, як то люблять поляки називати, воно тут як ніяк пасує, ніяк ліпше, панна з дєцьким, о. А в ті часи, ну тепер воно визиває сміх, такий смішок. Е, зараз така жінка собі може знайти дити, е, чоловіка і може нормально жити. Тоді вони так само намагалися так зробити, але вони мусили кудись то скривати. І якщо це ставалося з зарученими, вони там мали рік чекати. І от, чи то з чоловіком таке вийшло в них наперед, чи ще якось там, вони то відпиралися, казали, що від Святого Духа. І Йосип, як чув таке, він, напевно, ну, про Марію, він чого її відправив в гори і не хотів її ославити. Ославити, це може бути в двох сенсах: ославити як Божу мати і, і опозорити. І вона пішла в гори до Єлизавети, до матері Івана Хрестителя. Так е, ті діви вони скривали, і вже ми бачимо, що багато всього такого приходило, приходило, приходило. І тут Нікодим все-таки розібрався, що це Ісус Христос прийшов від Бога. Що це не, не якась, е, будемо казати, копія якоїсь картини, а це вже оригінал. Що сам Христос це є оригінал, що прийшов від Бога. Треба дізнатися, що Він хоче. І пішов він до Ісуса Христа вночі, а Христос йому каже, а де ти був при хрещенню? Чого ти не приймав хрещення від Івана Хрестителя? А Іван, а Нікодим йому каже, і що з того, а що я війду в утробу до мами? Що ти мені розказуєш? Христос його терпеливо переконує, переконує і каже, що то є народження від Святого Духа.
Дивіться, яку величезну благодать Бог дав ізраїльському народові. У нас же ж такої благодаті не було до, до часу народження Ісуса Христа і поки ми не впізнали Ісуса Христа. Ізраїльтяни кожної суботи мали на столі чашу, налиту вином, і вони відливали своїм е, членам родин потрошки, щоб вони пили. Це як був як залог е, того, що прийде Господь Спаситель і їх спасе, і це було їм так заповідано. Таку саму чашу потім передасть Христос, але вже після свого е, хрещення, після, е, ну, після трьох-чотирьох років навчання, не менше трьох-чотирьох років навчання, він їм запровадить на Пасху чашу тіла і крові на відпущення гріхів. Отже, ізраїльтяни мали такі переваги, але вони, ці переваги не, не над нами, бо ми живемо тепер. <clears throat> Отже, Христос каже, що вродилося з тіла, то тіло є, а що уродилося з духа, то дух є. Не дивуйся, каже Христос, тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає де хоче, голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Дивіться, тут йде робота Святої Трійці і говориться про особу Святого Духа. Він дихає, промовляє, він е, оживляє, воскрешає. Бачите, тут восьмий вірш Євангелії Івана, третя глава. Дух дихає де хоче, голос його ти чуєш. Це говорить Ісус Христос. Та не відай, звідкіля Він приходить і куди Він йде. Так буває і з кожним, хто від Духа народжений. А Нікодим йому далі вперто каже. Відповів йому Нікодим і до нього сказав, як це статися може? А Христос тоді йому каже, ти учитель ізраїльський, та ти ж цього не знаєш? По правді кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, і свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте.
Одинадцятий вірш я вам давайте прочитаю з грецької, вам воно більше дасть таке затвердження. Отже, Христос каже: Амінь, амінь, лего сої, хоті ойдамен лаломен, кай івракамен, мартурамен, кай мартуріон еймон у ламбанете. Уламбанете – це не приймаєте. Мартурія – це свідчення. Амен, амен, істинно, істинно. Коли я говорив про земне, та не вірите, то як повірите, коли я говоритиму вам про небесне? Дивіться, якщо взяти теперішні часи і того Нікодима, учня ізраїльського, показати йому айфон, може через е, якесь оце розумна людина, мудра, навчання через якийсь рік часу, він і зрозуміє. Говорити про літак, ну це вже поверхностне таке буде розуміння в нього, так? Може, якщо він повірить, то він зрозуміє. А що говорити про небесне, а що говорити про всіх решта людей, навіть старому ізраїльтянинові тако дати і сказати, що це. Я не думаю, що багато з них допре, що то можна відкрити і попробувати писати, щоб він зрозумів. А це дуже проста річ, які вже в той час були. Олівці, там, е, писання клином, чи ще щось. Вони би папірус, папір вже був роблений ще за чотириста років до Ісуса Христа. На тростині робили папірус. Воно дуже скоро гнило, через то і мало писань про Христа збереглося, бо дуже мало написали на шкірах, на пергаментах. Отже, вертаємося до теми. Христос йому говорить про народження від Духа. Навертає його до хрещення Івана Хрестителя, бо він сам приймав те хрещення. Навертає його е, до пророцтва Ісаї, навертає його до книги Буття третьої глави п'ятнадцятий вірш, де сказано, що я е, пошлю тобі Сина Людського, Покладу ворожнечу між насінням твоїм і насінням її, і воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Перепрошую. Це говориться про Євангеліє, третя глава, п'ятнадцятий вірш. Ми бачимо, що це якраз до того всього Христос навертає Никодима. Так само я навертаю вас до пророцтв, щоб ви зрозуміли, що у своїх е, відео, щоб ви зрозуміли, що про Христа говорилося постійно. Постійно. Є прямі пророцтва псалмів, де говориться чітко про розп'яття. Я думаю, що таке відео я собі зараз запишу, бо то дуже цікава тема, Бог мені якось то діло нагадав. Псалом про розп'яття. Псалом розп'яття. Я собі запишу відео. О, то буде підтвердження. І ви тоді зрозумієте, що в Старому Заповіті було чітко сказано, Бог бачив, куди, і син добре знав, куди він йде. Тому він в Гефсиміанському саді, коли молився, піт з кров'ю з нього тік. Бо Бог сотворив людину добру, вельми добру, Христос був святий праведний, він не мав мати смерті, але смерть він пізнав. Далі каже Христос, тринадцятий вірш. І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, Син людський, що на небі. Тут говориться про усюдисутність Ісуса Христа. Тут не розділяються дві особи, бо свідки Єгови зараз би сказали, а бачиш, а він тут говорить про себе, про Сина Людського окремо. Ні, він тут говорить на себе, про своє діло. Бо перед тим він казав, ой дамен хоч і слаламен, відаємо, що говоримо. Що родилося від тіла, від саркос, саркос естін, що родилося від духа, е, е, пневма естін, дух є, а по-єврейськи руах, це більше говориться Дух Святий, руах.
І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусив бути піднесений Син людський. Бачите, про що йде мова? Ніхто нічого не розділює. І свідкам Єгови просто треба читати далі той вірш до кінця, а не з контекста виривати. Бо прийде така овечка така, що вона, вибачте за слово, ні бе, ні ме, ні кукуріку в тій Біблії, і вони її там кілок на голові файно витишуть, заберуть хату, заберуть все, і добре є. Не в Біблії диявол з великої букви написано, а Святий Дух з малої. <laughs> Я читав ту Біблію, вона так перекручена, що не дай Боже нікому. Христос Бог з малої букви, Божий Син з малої букви, диявол, сатана з великої букви, диявол, сатана з великої букви. О, пошанування до Святої Тройці. Ліпшого вже придумати не було як, я вам так щиро скажу. Повторюю ще раз, і як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський, щоб кожен, хто вірить в нього, мав вічне життя. От тут скривається таїнство хрещення. Так, бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Євангеліє один двадцять дев'ять каже, оце Агнець Божий, що гріх світу бере. Для чого гріх світу бере? Бо Бог що зробив? Полюбив світ. Знову ми бачимо роботу Святої Тройці, цілої Святої Тройці. Не можна розділювати Отця, Сина, Святого Духа, бо не будете мати спасіння. І не можна прималювати дію Святого Духа, бо хула на Святого Духа не проститься ні в цім віці, ні в майбутнім. Бо Бог послав, не послав свого Сина в світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто не вірує в нього, хто вірує в нього, не буде засуджений, а хто не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. І тут уже йде засудження навіть всім народам. Хто не вірує, і навіть ізраїльський народ сюди вже включається, бо він засуджений. Бо сказано, хто не увірує, а вони не приймали, ті, хто не приймали Ісуса Христа. Суд же такий.
Е, суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Отже, тут говориться про те, що прямими, е, можна для мене сказати прямими словами, а для вас, якщо вже хтось пройшов от його всі відео, що дотепер, і буде йти далі, ви зрозумієте, чому прямими. Тут є прямими словами розпни. Вказано чітко і ясно, та дорога веде до розпни. Не прийняли Ісуса Христа, Никодим прийшов вночі, вони його спекали, стюкали того Никодима і взяли, віддали на розп'яття. Ну, таке, така воля Божа була. Ну, горе тим людям, що то діло робили, але через ту дію сталося наше спасіння. Ну, знаєте, ті, де Божі людські думки тако розходяться, то Божі діла, вони йдуть отако один наперед другого до нас, тако з відкритими руками, і вони нам переносять і подають. Ми не можемо того зрозуміти, так само, як ви порівняно з моїми розуміннями. Ну, добре мені бути розумним, коли у мене, як в пастора, вклали ту саму вартість, що в Америці вкладають на вивчання одного пілота еф шістнадцять. Добре бути розумним, коли людина шість років сиділа за партою, перших два перекладач майже професор, професор, збоку ще може прийти ректор сісти, і нас три студента сидить. І як ви думаєте, скільки раз ми вийшли з сухими плечами за парти? Ми вже перший день, коли було ознайомлення. А на другий день дві години на грецький алфавіт і контрольна. Чотири години на єврейський алфавіт і контрольна. І те, якщо спочатку було з боку п'ятнадцять, лишилося нас троє.
Так Бог вчить людину, і тому я не можу закривати свій е, розум і мушу подавати так, як можу. Так, як може грішна людина то зробити, так я стараюся по, по своїй мірі. Отже, читаємо. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не згадано вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Тут ми маємо таке, що людина, котра натворила гріхів і чи ще натворить, вона не хоче, щоб хтось їх бачив. Але для того Бог нам дав таїнство на відпущення гріхів, щоб ми розкаялися і пробували, і щоб ми вірували, що Ісус Христос, Божий Син, у вірі приймали таїнство святого причастя. Менше там в церкві зазирали, хто в яким вбранню прийшов, а більше дивилися на свою душу всерединку, менше слухали, хто де з ким там переспав, а більше дивилися про свою грішну душу і менше слухали, хто в кого що вкрав, а більше дивилися про свою душу, скільки ми Богові винні. От, це якраз є наше, визнавати свої гріхи перед Богом. Бо каже Бог, серцем упокореним не погорджуєш ти. Так каже Святе Писання, дух зламаний, покора перед Богом. Це є приємне для Господа. Каже Бог ще, не хочу смерті грішника, хай покається і живе. Знаєте, всі би хотіли, аби я отако читав, і кожний віршик вам сюди подавав. Може, було б і добре, але я і так досить докладно вам ті всі речі подаю, по-простому, в мірі, щоб ви розуміли діяння Святої Тройці, щоб ви розуміли, що життя мене, так як от нині в нас минуло чотири тисячі від три п'ятнадцять буття до Ісуса Христа, і так як в нас минуло дві тисячі років після Ісуса Христа, і так наше життя, воно ще коротше, воно мине ще скоріше, але я маю надію, що бодай когось у своїх тих відеоуроках і через Біблію наверну до Писання, хоч бодай кілька душ спасує, то буде моя така вдовина лепта.
Дякую вам всім, хто додивляється відео завжди до кінця. Це їм моя особиста подяка. І всім тим, хто е, підписаний, вони є завжди в моїх молитвах. Бо я в першу чергу молюся за тих, хто підписаний, за тих, хто допомагає, щоб то джерельце, воно війшло, потекло далі і перейшло в ріку. Бо яка би не була могутня ріка, ми бачимо, як Лімниця не раз, коли дощі падуть, як вона розмиває села, змиває, будинки несе, як вже дійде до таких буйних потоків, я маю на увазі в горах. Але звідки вона починається? З такого маленького дзюркоту. Таких дзюркотів є багато, навіть у нас в лісі. Навіть я такий один маленький знайшов. Він попадає в потічок, потічок попадає у лімницю. Отак би я людей знайшов, щоб було більше, щоб та лімниця таким чином до Дністра, а Дністер до Дніпра, а Дніпро до моря. Отак, щоб воно все збільшувалося, щоб тих спаси, спасених душ було море. Як сказано у книзі об'явлень, хіліої, хіліої, тисячі тисяч. І знов там сотні раз по тисячі тисяч і сотні раз по тисячі тисяч. От про яких спасенних говорить Писання. Благодать вам і мир від Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.